Одного ранку, коли сонце тільки виглянуло з-за обрію, на великому старому дубі зібралися три пташки – синичка, соловейко та ластівка. Синичка струсила пір'ячко і гордо сказала:
Тю-тю, подивіться на мої крильця. Жовтенька грудка, синя шапочка. Я найгарніша пташка у всьому лісі. Тю-тю.
Соловейко засміявся. Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Хіба краса – це головне? Послухайте, як я співаю. Мій спів змушує дерева тремтіти від щастя. А ластівка змахнула крилами. Може, ви і гарні та співочі, але хто з вас літає так швидко і далеко, як я? Я й море перелітала, і високо в небі літала. Так вони і сперечалися, хто кращий, хто дивовижніший. Аж раптом здійнявся вітер. І з неба впала маленька пір'їнка. Вона плавно опустилася перед ними, і кожна пташка замовкла. Вітер прошепотів: Чому ви сперечаєтесь? Кожна з вас має свою пісню, свої крила і свою красу. Синичко, без тебе зима була б мовчазна. Соловейку, твій спів будить весну. А ти, ластівко, приносиш надію й сонце після довгої зими. Пташки задумались.
Тюх-тюх, справді,
Мовила синичка.
Я ніколи не співатиму, як соловейко, але це не робить мене гіршою.
А я ніколи не літатиму так далеко, як ластівка, додав соловейко. А мій спів – мій дар. А я ніколи не буду такою яскравою, як синичка, сказала ластівка. Та я теж дивовижна. Вони обійнялися крильцями і радісно засміялися. Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, тьох-тьох-тьох-тьох. Відтоді вони більше не змагалися, а співали, літали і раділи кожна своїм особливостям. Бо зрозуміли, не потрібно бути кращою за когось. Достатньо бути собою. І це вже справжнє диво.